Всім привіт! Сьогодні мій день, сьогодні я записую свою тему. І в мене дуже цікава тема. Ну, взагалі тема цікава, але, ну, вона іноді навіть сумна і так далі. Ми сьогодні поговоримо про зраду або предательство, щось такого типу. Наприклад, ну, просто якісь старі обіди. Це схоже на мою попередню тему, але сенс трохи інший. Наприклад, недавно произошла така ситуація, прямо на групі произошла, вона произошла вчора. Діма почав шутити на одну тему, а ця тема була для мене як мінімум дуже болючою. Ну, типу, я на нього сильно дувся, потім я типу, ми сразу же вийшли з групи, я йому це все висказався. Він, звісно, вибачився, я все зрозумів. Але, типу, якщо як мінімум ти довіряєш людині секрети, то я думаю, вони не варті того, щоб ну, осміювати їх при компанії і так далі. Він поступив неправильно, він сразу вибачився, я розумію це все і так далі. Але були ситуації в мене в житті, коли такого не було, коли не було ну, не вибачались, просто робили прям дурню і, типу, я все рівно з ними гуляв і дружив. Але, типу, все рівно, я просто про це, считай, забував. Ну, що я можу сказати? Головне просто поговорити з цією людиною на рахунок цього. Якщо вона не бачить в цьому сенсу вибачатись, ну, я не розумію сенсу тоді взагалі розмовляти з людиною, спілкуватися з нею, гуляти і так далі, якщо вона навіть вислухавши те, що їй не подобається, ну, вона вислухала те, що вона не права і так далі, вона все рівно веде себе як чмо, ну, нема сенсу з такими гуляти. Все, всім пока. Ну, все, пока.